Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас нова рубрика на нашому каналі про книжки. Я назву її, мабуть, дуже просто «Бібліотека», і тут я буду вам рекомендувати ті книги, які я прочитав або читаю наразі, або там колись давно читав. Неважливо. Ось, це нова рубрика. Круто, поїхали. Перед тим, як почати, ось соціальні мережі, приєднуйтесь, вони також будуть у описі до відео там знизу. І буде плашка підписатися, тому не забувайте підписуватися, ставити лайк або дизлайк, залишати коментарі. Особливо зараз, тому що це нова рубрика і дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. І все, поїхали. Сьогодні у нас дуже цікава книга, вона називається «Війна як внутрішнє переживання» Ернст Юнґер. Дуже цікава. Ось вона, ось вона. Почнемо з простого. Вона вийшла цього року у видавництві «Стилет та Стилус». Вона у такому твердому переплітті, мабуть, російською мовою або українською. Взагалі, давайте почнемо з передмови. У передмові ми дізнаємося, що перекладом цієї книги займався учасник українсько-російської війни, який прочитав її ще у 14-му році, будучи у АТО, і прочитав він її, як він каже, російською мовою. Вона йому не сподобалася російською мовою, точніше, йому сподобалася книга, але не сподобався переклад. І тому вже у 18-му році він почав займатися перекладом цієї книги. Ось, це все, що потрібно знати про передмову. У передмові автор також зазначає, автор передмови зазначає, що цю книгу потрібно перечитувати, що до неї коректно буде повертатися пізніше, тому що тут дуже багато різних думок, різних метафор, і що треба переосмислювати цю книгу бодай там раз на рік. І я з ним повністю згоден, тому що дуже складна книга, тому що коли автор самої книги Ернст Юнґер описує ті чи інші події, в тебе трохи закипають мізки, і ти не можеш усвідомити усю глибину опису тих подій, які він описує. Ось, тому я вважаю, що ця книга може бути такою настільною книгою, до якої ви можете час від часу повертатися, якщо вам цікава тематика Першої світової, тематика психології військових, того, як вони сприймають війну, і якщо вам цікава тематика початку ХХ сторіччя, коли люди воювали, коли це була перша така світова війна, і, ну, дуже цікаво. Тобто тут у цій книзі прям зрозуміло, чому там зароджується нацизм, націоналізм, чому він квітне на початку ХХ віку, сторіччя, але про це пізніше. Почнемо з того, хто такий Ернст Юнґер. Ернст Юнґер – це німецький офіцер, який у Першу світову війну воював 4 роки на фронтах Першої світової війни, там у Франції. Також з цих 4 років він 2 роки пробув у штурмових загонах, тобто які тільки но сформували, і вони прямо бігли на ворога, штурмували траншеї, захоплювали траншеї і вбивали, дивлячись ворогу прямо в очі. Тому дуже цікавий experience, який він описує у цій книзі. Також треба зазначити, що сам Ернст згадував, що під час Першої світової війни він отримав приблизно 15 поранень, і він цим навіть хизувався, тому що він казав, що на війні, де гинули під артилерійськими обстрілами, він отримав 9 поранень, які предназначалися саме йому, тобто там постріл з гвинтівки або там в нього кинули гранату. Тобто <laughs> дуже такий, знову ж таки, цікавий experience. І також йому там відірвало декілька пальців, тобто він такий був хлопчина, дуже, дуже веселий, <laughs> дуже бойовий. Так, також треба зазначити, що він воював під час Другої світової війни, стояла його дивізія, він командував, здається, полком або дивізією на Східному фронті, також був у Франції під час її окупації, але він не був нацистом, навіть не дивлячись на те, що його дуже сильно там закликали і казали йому: приходь до нас, будеш з нами у НСДАПі, там щось робити. Але він не був нацистом і після Другої світової продовжив свою кар'єру письменника і дуже-дуже добре дожив там, здається, до 100 з лишнім років. Також треба зазначити, що Юнгера вважають представником втраченого покоління, але він є зворотньою стороною медалі таким автором, як там Ремарк або Хемінгуей, тому що він зовсім по-іншому описує війну. Він не описує війну таким чином, нібито він за мир у всьому мирі. Він оспівує війну, він каже, що війна – це круто, що на війні людина стає людиною і що війна – це є природній спосіб розвитку еволюції цивілізації, що війна буде повторюватися крок за кроком, раз за разом, і що це є нормою. І можна вважати, що Юнгер у ті часи, а книга вийшла у 22-му році, 1922 році, що Юнгер у ті часи був таким завзятим мілітаристом. Почнемо про книгу. Книга поділена на 13 глав, і кожна глава описує або якусь подію, або внутрішній стан автора, тобто героя. Наприклад, такі є глави, як «Кров», «Жах», «Траншея», «Пацифізм», «Вогонь», «Про ворога». І кожна з цих глав, вона наділена дуже багато метафорами. Вона описує внутрішні переживання герою, описує те, як солдат відчуває себе на фронті, як він поводиться, які думки в нього є. І дуже книга, вона прям таки нашпигована його думками з приводу того, чому війна – це окей, і чому війна є скоріш позитивним фактором, ніж негативним. І він каже, що війна, вона допомагає очищати людство, і що лише ті народи та ті нації, які пройдуть крізь війну і які зможуть перемогти у війні, маючи ідею, мають, ну, не право, але мають які шанси на виживання, і що вони будуть жити та квітнути. Ну, це така одна з дуже маленьких думок Юнгера у цій книзі. Також треба зазначити, що він написав її у 22-му році, тобто через 4 роки після закінчення Першої світової, і я можу сказати, що це рефлексія усіх тих подій. Коли людина 4 роки воювала, не вилазячи з окопів, їй треба десь висказатися, і він висказується у цій книзі. Так, він мілітарист був там до Другої світової. Після Другої світової він почав переосмислювати те, що відбувалося, з іншого ракурсу. Треба зазначити, що під час Другої світової загинув його син, і у його сина у щоденнику була цитата, що далеко може зайти лише той, хто знає, куди він йде. Тобто таке також, знаєте, філософський підхід до ситуації та до війни. Також хочу звернути увагу, що у цій книзі немає хронології, тобто це лише події та переживання, які вони вириваються з загального контексту, і він описує ті чи інші якісь думки або контекст, в якому він перебуває у час опису події. Давайте я вам прочитаю трохи про пацифізм. Є глава окремо, вона називається «Пацифізм», і мені дуже сподобалися думки у цій главі, і також, ну, щоб ви взагалі зрозуміли, про що ця книга, як вона виглядає і чому вона затягує читача, і чому її треба перечитувати, і чому взагалі вона така цікава для мене, і чому я вам її раджу. У наш час спостерігаються сильні пацифістські тенденції. Цей потік бере початок із двох джерел – ідеалізму та страху крові. Перші заперечують війну, тому що люблять людей. Другі – тому що бояться їх. До цього другого типу належать також естети. Перший тип є мучеником від природи, він є солдатом ідеї, він має відвагу, за це його варто поважати. Для нього людство важить більше, ніж нація. Він вірить, що у борні народи лише завдають криваві рани людству. І що тоді, коли брязкає зброя, зупиняється будівництво вежі, яку ми хочемо підняти до самого неба. Тож він впирається між двох кривавих хвиль, і вони розчавлюють його. Натомість для другого найсвятішою є його власна персона, тому що він боїться битви. Він є пацифістом, який відвідує боксерські матчі. У тисячі переливчастих плащів, особливо у плащ мученика, він уміє вдягнути свою слабкість, і багато з них здаються цілком привабливими. Але саме тому потрібно прояснити, якщо дух цілого народу обирає такий шлях, тоді це є неодмінною ознакою близької загибелі. Якщо культура стає надто вишуканою, втрачає чоловіче начало, і вона стає колосом на глиняних ногах, чим потужнішим було будівництво, тим страшнішим тоді є падіння.
Ось так він описує пацифізм. І це дуже цікаво, тому що ми ніколи з вами не задумуємося про те, що є корнем пацифізму. Тобто людина, яка має ідею, і ідею того, що якщо буде мир у всьому мирі, ми зможемо досягти величі, ми зможемо, наприклад, там, почати експансію космосу, освоєння космосу, або ми зможемо там винаходити ліки різні, або там ще щось. І це є його ідея, і він готовий за цю ідею боротися. Але він є пацифістом, тому що він вважає, що пацифізм – це є начало цивілізації, і що цивілізація не може без цього рухатися. І Юнгер поважає таких людей. А є люди, які просто кажуть: ні, я проти війни. Чому? Тому що вони труси, вони бояться боротися за ідею, вони розуміють, що бути прихильником ідеї легко, коли це нічого від тебе не потребує. Але коли ідея потребує тебе, коли ідея кличе тебе до бою, стає страшно, і стає страшно боротися за цю ідею, тому що ти не є людиною, яка ідеалізує, не є людиною, яка є прихильником ідеї. Тобто легко бути з ідеєю, коли нічого від тебе не потребується, як я вже казав. Але дуже тяжко, коли за ідею треба не просто загинути. Загинути – це легко, за неї треба боротися, і треба бути спроможним досягти своєї ідеї та своєї цілі. Про таких людей пише Юнгер, про популістів, яких дуже багато було у той час, і яких дуже багато у наш час. Коли ти дивишся там на різних зірок, які поїхали до Європи і кажуть: я з Європи підтримую Україну, у-у-у! А потім ти розумієш, що він просто збіг з нашої країни під час війни, то ти розумієш, що це другий тип. А є люди, які пішли на фронт і вони воюють, і вони розуміють, що їх життя варто їх ідеї. І це дуже круто, тому що ця книга актуальна і наразі. Вона актуальна через 100 років після закінчення Першої світової війни. І у цьому також є дуже цікава думка Юнгера, що війна, вона ніколи не скінчається, що війна буде продовжуватися раз за разом, що це є природнім циклом розвитку цивілізації. Тому я дуже раджу вам прочитати цю книгу, тому що вона наштовхує на думки, чому люди, які жили 100 років тому, так чітко розуміють контекст того, що відбувається зараз. І це жахає, тому що, скоріш за все, через 100 років також буде той самий контекст, і ми нічого не зможемо змінити. Ну, це є фаталізмом, але, може, це так і є насправді. Ось. Також окремо хочу зазначити, що він описує контекст війни для цивільних, і тому це дуже корисно для людей, які ніяк не пов'язані з війною, які продовжують своє життя.
у нормальному там руслі. І це нормально, що вони продовжують життя, тому що за це і воюють військові. І він описує тих цивільних, які, коли він приїжджав до тилу, там у міста, які казали йому, вам треба воювати ось так, ви маєте зайти з тилу, там обійти, когось вбити, щось зробити. І він дивиться на цих людей з презирством, тому що вони не розуміють, про що вони кажуть. Вони не розуміють, що таке йти під кулями в атаку, вони не розуміють, що це лише випадок, загинеш ти чи ні. Вони не розуміють, що таке рити бліндаж у місці, де за декілька тижнів до цього було просто поховання, ви викапуєте собі яму, в якій будете жити просто серед гнилих трупів вояків. Про це він каже у книзі. І це дуже, дуже така, знаєте, такий ляпас цивільним, які не розуміють і щось кричать у тилу. І навіть наразі таке є. Ми воюємо з чмонями, ми воюємо там з свинособаками, з орками, вони усі там бомжі. Ні, ні, це не так. Ми воюємо з армією, і вони вбивають наших хлопців. І ми їх вбиваємо. І це не просто якась весела прогулянка, це війна, де гинуть люди. Вони гинуть кожен день. І кожного дня десятки людей залишаються в нашій землі. І про це пише Юнгер. І це ще одна думка, чому я рекомендую вам прочитати цю книгу. Також він дуже, дуже ярко описує повернення двох вояків у мирне місто, і вони йдуть серед вулиці, і там горять вогні вечірнього міста, дуже красиві такі прилавки, дуже там красиві вбрання, там можна щось купити. І він описує цих людей, тому що він чув їх діалог. І один з вояк каже, що ось зараз би сюди гатнула 37-мм гармата, ось би вони усі розбіглися. Тобто він показує, який дуже великий розрив між цивільними та військовими. І він каже, що я не можу повірити, коли я стою у траншеї, що десь за 200 кілометрів відсюди є кабаки, люди п'ють, люди танцюють, люди стучать каблуками по бруківці. Він в це не вірить. І це також дуже актуально наразі. Тому я ще раз рекомендую цю книгу. І наостанок я хочу зазначити, що він дуже сильно відрізняється від Ремарка. Тому що Ремарк, він описує, як вони на Західному фронті без змін або повернення. Дуже шикарні книги, вони мені подобаються, але вони такі естетичні, знаєте, там вони описують, як вони куштують гусака, як вони розмовляють з француженками, як вони сидять у туалеті в полі. Так, там є жахи, там гинуть побратими, там війна, але це все так, знаєте, естетично трохи. Повернення – це менш естетична книга, але вона також, знаєте, дуже, дуже така м'якенька, м'якенька.
Його не можна зрівнювати з Хемінгуеєм, тому що Хемінгуей – це взагалі щось незрозуміле, це якийсь там дівочий роман просто в обгортці Першої світової, тобто це взагалі не про те. Юнгер – це людина, яка описує кров, трупи, гнилі рештки солдат. Ось що він описує. Він описує, як коли вони бігли в атаку, його черевик провалився у набухше тіло військового, провалив його грудину, і він вже, витягнувши ногу звідси, побіг далі в атаку. Ось про що пише Юнгер. І тому я вам це рекомендую, тому що це правда, і це така жорстка правда, яка трохи збиває таке побєдобєсіє. Окей. І на цьому, мабуть, все. Ще раз нагадую, війна як внутрішнє переживання. Це був мій огляд на цю книгу. <laughs> Рекомендую її, прочитайте, рекомендую її перечитати після того, як ви її прочитали. Для мене це така настільна книжка буде, тому що настольна. Настільна, ну, неважливо. І буду її трохи там почитувати час від часу, тому що думки дуже, дуже такі моторошні, але дуже цікаві. На цьому все. Дякую за ваш час. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, дивіться різноманітні відео, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Дуже вдячний за ваш час. До побачення.